Вітаю вас з травневими святами. В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу, в якому військові журналісти розповідають про головні події, які відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці, місті Герої Одесі. Президент України Петро Порошенко провів нараду з головами районних державних адміністрацій, на якій назвав першим пріоритетом для влади значне підвищення ефективності Збройних сил. Останнім часом надходить багато тривожної інформації про чисельні спроби підірвати стабільність як ззовні, так і всередині країни. Тому у такий час особливо важливо мати міцну владу, зазначив глава держави. Під час наради Петро Порошенко висловив задоволення підсумками проведення четвертої хвилі мобілізації, зазначивши, що у деяких районах її рівень навіть перевищив сто відсотків. Президент поставив завдання головам районних державних адміністрацій взяти під особистий контроль питання працевлаштування та вирішення інших проблем адаптації демобілізованих воїнів. Він доручив уряду підготувати законопроект про посилення відповідальності керівників підприємств за незбереження за працівниками, призваними на військову службу під час мобілізації місця роботи, посади і виплати заробітку. Відповідний законопроект найближчим часом буде розглянутий у парламенті. І до заходів підвищення бойової підготовки українського війська. На полігоні загальновійськової бойової підготовки «Широкий лан» постійно тривають навчання та тренування підрозділів Збройних сил України. Цими днями за участі президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил, керівництва Міністерства оборони та Генерального штабу відбулось показове навчання з відпрацювання злагодженості дій бойових підрозділів.
Миколаївщина, військовий полігон «Широкий лан». Сьогодні він в епіцентрі подій. Тут проходять наймасштабніші навчання за останні п'ятнадцять років. Три тисячі військових муштрували свою міць на землі, в повітрі та під водою. Почалася навчальна операція на Житомирщині. За легендою, військові мали вийти з місця постійної дислокації, провести наступ та знищити умовного ворога. Аби дістатися до місця призначення, військовій техніці довелося здолати не одну сотню кілометрів. На навчаннях задіяли артилерію, армійську та авіацію повітряних сил.
Разом з досвідченими десантниками свої навички удосконалювали і ті, хто зовсім нещодавно поповнив лави крилатої піхоти. Оцінити готовність української армії до відбиття ворожої атаки завітав і президент України Петро Порошенко. Верховний головнокомандувач відзначив високу професійність вітчизняних вояків.
Всі завдання, які сьогодні були поставлені, виконані на відмінно. І я впевнений в тому, що ми сьогодні продемонстрували, що українські Збройні сили за цей рік народилися.
Ситуація на Сході внесла свої корективи в армійське життя держави. Сьогодні Збройні сили України як ніколи згуртовані та готові дати відсіч будь-кому, хто зазіхне на її цілісність та суверенітет.
У берегових підрозділах українського флоту теж тривають заходи бойової підготовки. Зранку і до пізнього вечора військовослужбовці військ берегової оборони, підрозділи морської піхоти та підрозділи забезпечення нарощують бойову спроможність та відпрацьовують взаємодію ведення бою в різних умовах.
До польового табору військ берегової оборони Військово-морських сил України, що розташований на полігоні «Широкий лан», з різних навчальних центрів України прибувають тисячі мобілізованих бійців. Частина прибулих вже розпочала злагодження у складі своїх підрозділів.
Все боевые офицеры, все получили боевой опыт в АТО. Как бы есть кому учить, есть к чему стремиться. Ну, как бы и у людей есть желание служить в морской пехоте, чему-то учиться.
Новоприбулих військових тренують майже цілодобово. Тут кожна хвилина особливо цінна. І навчання замість планових десять іноді триває і дванадцять, і чотирнадцять годин. Інструктори пояснюють, бійці самі просять і ніхто їм не відмовляє.
Незважаючи на вік деяких військовослужбовців, їхні дії інколи дивують всіх.
Протягом дня всі директиви військового полігону зайняті. Тут тренуються морські піхотинці, з іншого боку, мобілізовані вчаться керувати бойовими машинами, дещо далі і батарея самохідних артилерійських установок. Дмитро Ангел нещодавно прибув з навчального центру, де протягом двадцяти шести днів освоював ремесло артилериста. До мобілізації працював командиром групи швидкого реагування.
Мы поедем менять ребят, которые уже там по году находятся. Для этого мы и должны, чтобы научиться чему-то, чтобы вернуться домой живым, к матерям, к женам. Моя задача — это топогеодезист, как командир отделения топогеодезист. Вот прибор у меня есть буссоль. Я выбираю, навожу машины на цель.
В колективі артилеристів також зустрічаються і добровольці.
Був на заробітках в Росії, бачив новини, що в Україні йде війна, приїхав додому і пішов на воєнкомат. Подумав, що треба ж рівно рано, рано чи пізно призвуть мене. Подумав, піду сам, пішов добровольцем, а зараз тут. Захищаю свою батьківщину.
Неподалік від артилеристів військовослужбовці медичної служби навчають морських піхотинців азам лікарської допомоги. Насамперед правильно накладати жгут та як правильно дістатися до пораненого бійця, адже на полі бою на роздуми часу обмаль. Так, від вірних дій, власне, і залежить життя товаришів по службі.
В боевых условиях это действительно спасает жизнь. Эвакуация, наложение жгута. Более восьмидесяти процентов всех погибших на, скажем так, в зоне боевых действий гибнут именно от кровопотери. Для того, что вовремя не оказана эвакуация. Поэтому это так же важно, как уметь стрелять, носить броню, быстро бегать.
Нині весь курс тактичної медицини триває дванадцять годин. Зі слів Вовка, це дуже мало, адже щоб добре підготувати бійця, потрібно дві-три години на день.
Наравне с тактикой, стрельбами, инженерной частью. Точно так же занимается и медициной. Но это, это в идеале. Это было бы просто идеально. А минимально это хотя бы десять, двенадцать, четырнадцать часов, чтобы у них была отработка, наработка, практика, чтобы было понимание.
Тренуються на полігоні також і кримські герої «Чорні берети» Феодосійського та Керченського батальйонів морської піхоти. Незважаючи на постійні ротації в зону АТО, хлопці знаходять вільний час для відшліфування своїх навичок, адже під час війни на сході нашої країни їхня тактична підготовка, яку вони накопичили під час участі в різних міжнародних навчаннях, в черговий раз допомогла виконувати завдання в повному обсязі. В останній ротації під час виконання вкрай небезпечних завдань підрозділ втратив тільки одного морського піхотинця. В ході бойових дій в зоні АТО хлопці стали справжньою легендою, їхня слава та подвиги наводять на жах серед сепаратистів.
Разные бывали ситуации, слышали, что нас называли черные шакалы, еще что-то. Ну, честно говоря, мы особо не, аф- не афишируем э, наши как бы действия, где мы находимся, как мы находимся. Но я уверен, что те люди, как бы, которые знают, они знают. Ну, в в соцсетях постоянно там угрозы шли от бывших наших военнослужащих, э, которые служили когда-то в батальоне, срочники, вот. Ну, как бы всех приглашаем на рандеву, ни от кого не прячемся. Приходите, вот, получите свое.
На даний час морські піхотинці відпрацьовують бойове злагодження батальйона, вже досягли рівня відділення. Значна увага приділяється одиночній підготовці бійців. Також нещодавно ряди чорних беретів поповнились молодими контрактниками.
Особенностью нашей роты является то, что у нас все военнослужащие являются, служат по контракту.
Поэтому стараемся давать знания, стараемся вкладывать что-то, потому что опыт показывает, что если не вложить сейчас, то в дальнейшем будет очень, как бы, пагубно будет отражаться на боевой готовности подразделения.
Цих хлопців не змушують виконувати невластиві завдання, жодного прояву дідовщини. Більшість тих, з ким я спілкувався, прийшли сюди добровільно, тому й атмосфера зовсім інша, більш демократичніша, ніж раніше. А з іншого боку, помітна жорстока самодисципліна. Зрештою, кожен з них хоче отримати максимум знань та навичок, бо вже скоро вони знадобляться для захисту рідної землі. Вони вмотивовані тільки на перемогу, усвідомлюючи цінність власного життя. Українські чорні берети готові віддати його за свій народ. Втім, вони добре розуміють, що головне на війні не загинути, а перемогти заради своєї батьківщини.
В Україні триває п'ята хвиля часткової мобілізації, підготовка до якої в умовах значної напруги на сході нашої держави розпочалася ще до закінчення четвертої, а саме десятого квітня. Таке рішення було прийнято з метою недопущення зниження боєздатності частин і підрозділів вітчизняного війська, створення умов для якісної підготовки призваного особового складу та проведення своєчасного звільнення військовослужбовців, що були призвані за мобілізацією у дві тисячі чотирнадцятому році. Кількість громадян, які підлягають мобілізації, визначається Генеральним штабом Збройних сил України, виходячи із обсягів, необхідних для заміни особового складу, що відслужив встановлений термін служби та необхідності укомплектування військових організаційних структур, які переводяться на штати воєнного часу. Ситуація на сході нашої держави залишається напруженою. Незаконні збройні формування за підтримки російської регулярної армії в зоні проведення антитерористичної операції продовжують грубо порушувати режим припинення вогню та мінські домовленості, обстрілюючи позиції українських військ з важкого озброєння. Життя на передовій бачив наш кореспондент.
Ось ці позиції стійко тримають воїни батальйону «Горинь». Основні задачі, що стоять перед нашими бійцями – не допустити прорив ворога вглиб території України, а при виявленні знищувати диверсійно-розвідувальні групи бандитів. Незважаючи на мінські домовленості, тут постійно лунають постріли та вибухи. Це крайня позиція наших військ перед так званою Д Н Р. За п'ять кілометрів звідси Горлівка, підконтрольна терористам. Наші бійці мужньо обороняють свої позиції, хоча ворог постійно порушує режим тиші, застосовуючи важке озброєння. Усі військовослужбовці батальйону «Горинь» мобілізовані та добровольці. Як тільки виникла необхідність боронити рідні рубежі, не вагаючись, пішли на війну. Проте найбільше хлопці мріють про мир та щасливе повернення додому.
Ми ж всі ж прості люди. Просто так сталося, обставини склалися, що треба було захищати нашу, нашу землю і наш народ. І поранених вивозили.
І під обстрілами були дуже часто, дуже багато. Воно взагалі хочеться, щоб забулося воно. Чим швидше, тим краще.
За рік війни цей підрозділ об'єднав людей різного віку та професій. Тепер вони як одна сім'я. У засобах масової інформації декілька разів з'являлись повідомлення про розгром батальйону «Горинь» противником, та вони знову і знову виходили на передову. За це сепаратисти називають їх привидами. От в таких умовах наші бійці готують на передовій їжу. Сьогодні зранку тушили картоплю. Дуже смачно. Війна триває, проте для більшості українців ці хлопці вже стали героями. Для більшості, та не для всіх. Анатолій Шишкевич – майстер спорту міжнародного класу з паверліфтингу, чемпіон Європи дві тисячі тринадцятого року. В рідному селі Павлівка, що на Херсонщині, місцева влада прозвала його карателем.
Дзвонять мені хлопці, у мене зараз товариш ось стоїть під Карловкою, стоїть, один з Дзержинськом стоїть з мого села. Вісім чоловік з одного села, тут, в зоні АТО. Тільки знаходиться, вісім чоловік. Сільська рада дала нам клеймо карателі. Ну, якби, чого вони пішли туди? От. Райдержадміністрація знає про це, тому що мої друзі їздили туди, в райдержадміністрацію їздили. Об'яснили цю ситуацію, що як це так. Райдержадміністрація навіть палець о палець не зробила, хоча б з ними поговорити. Поговорити з ними, будемо казати, на високих тонах. Влада проросійська повністю регіоналовська. Вони, вони чекають, що прийде Янукович назад, вернеться. Понимаєте? Ну вони дочекаються, що ми вернемося і буде Майдан в селі, а потім в районі.
Окрім кремезних чоловіків, на передовій є й представниці чарівної статі. Поруч з ними хлопці охайніші та менше жаліються. Проте задача офіцера по роботі з особовим складом – знати проблеми кожного бійця та допомагати у їх вирішенні. Часто допомога та підтримка потрібна і родинам військових.
Звонят и разговариваем, и рассказываем, и часто бывает успокаиваем, и часто рассказываем то, что они не знают, и то, что им вообще можно знать, нельзя знать. Ну, потому что когда начинается женская паника, это, это хуже всего. Когда начинаются слезы, истерики в трубке, и ребята здесь, они, и может там тяжело, я понимаю, но ребятам здесь намного тяжелее. Все они хотят домой, и все они очень рвутся домой. Но просто есть такие ситуации, когда их просто нельзя отпустить домой. Большая, большая, большая просьба к женам. Ждать, ждать, ждать. И, и не трепать им нервы.
Як відомо, ворог нарощує сили та готує нові провокації, від яких можуть постраждати і мирні мешканці. Тож усі військові частини та підрозділи в зони проведення АТО постійно насторожі, а на травневі свята у наших військовиків пильність особливо підвищена.
Обговорили ситуацію на сході України і в антикризовому медіа-центрі в місті Краматорськ. З представниками засобів масової інформації зустрівся заступник керівника антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей полковник Сергій Галушко.
Уточнена та достовірна інформація про ситуацію в зоні АТО днями була представлена на брифінгу журналістам та ініціативним територіальним громадам. Прес-центр в штабі АТО підготував інформацію, яка висвітлює порушення мінських домовленостей незаконними збройними формуваннями, що продовжують вести обстріли українських позицій із різних зразків озброєння. Сергій Галушко під час заходу навів докази присутності кадрових російських військових на окупованій території Луганської та Донецької областей.
А я готов назвать э, фамилии действительных, настоящих военных советников иностранных на нашей территории, на территории Украины. У меня распечатка есть э, по представителям вооруженных сил Российской Федерации при так называемых органах управления, э, так называемых Д Н Р, Л Н Р. Вот берем, например, э, кто главный координатор по линии Минобороны Российской Федерации, главнокомандующий сухопутными войсками генерал-полковник Салюков. Под ним генерал-лейтенант Соломатин Сергей Витальевич, Вооруженные силы Российской Федерации. Э, Далее. Берем командира так называемого первого армейского корпуса Д Н Р, генерал-майор Завизьон Алексей Владимирович, Вооруженные силы Российской Федерации. Э, Берем, например, советника-координатора при втором армейском корпусе так называемого Л Н Р, генерал-майор Юдин Сергей Сергеевич. С правовой точки зрения, факт нахождения э, представителей вооруженных сил другого государства при э, террористических группах, незаконных э, вооруженных формированиях э, Д Н Р, Л Н Р говорит о том, что российская сторона поддерживает террористическую деятельность.
Окрім людських ресурсів, російська сторона продовжує надавати незаконним збройним формуванням і матеріальну підтримку. Так, нещодавно в населеному пункті Ізварино зафіксовано перетинання українського кордону колоною із десяти російських танків. У подальшому бойовики здійснили її пересування вздовж усієї лінії розмежування. Наразі ведеться активна робота щодо захисту Краматорська як від прямої військової агресії, так і від проникнення диверсійних груп російсько-терористичних військ.
Работа нами ведется, и мы э, определенные ресурсы также э, планируем сдел- э, для того, чтобы город не казался беззащитным. Замечу, речь идет не э, о не только, скажем так, о возможном наступлении, речь идет о работе по пресечению деятельности незаконных вооруженных формирований, диверсионных групп противника, которые э, есть попытка забазировать э, именно в наш район. Такие группы выявляются и на передке, и в результате работы наших подразделений непосредственно уже в глубине территории.
Захід став важливим кроком в напрямку посилення інформування суспільства про ситуацію в зоні АТО.
За знищену або захоплену військову техніку ворога і успішне виконання бойових завдань урядовою постановою передбачена виплата винагород військовослужбовцям. Чи відпрацьований механізм таких виплат, дізнавалися наші кореспонденти у зоні проведення антитерористичної операції.
За успішно виконане завдання у зоні АТО військовослужбовці отримують грошову винагороду. Приміром, за підбитий ворожий танк шістдесят тисяч гривень, за безпосередню участь у бою тисячу гривень в день. Для того, щоб дізнатися, як виплачуються винагороди, ми вирушаємо на передову. Через десятки блокпостів наша знімальна група потрапляє до однієї з бригад Збройних сил України. Солдати та командири тільки повернулися з бою. Про винагороди знають, документи уже відправили у штаб АТО.
Документы все поданы. На все. Кроме этот самый, на все, на эти, ну, боевой приказ же есть боевой приказ. Да. Что, хотя бы ту тысячу дать. Танки, понятно. Кто там раз- разобраться, кто был непосредственно танк, если стреляют все, допустим, хотя бы десять человек, а ну скажи, кто выстрелил.
Для того, щоб командири могли ефективно преміювати своїх підлеглих, потрібно три основні документи, які підтверджують участь бійця в безпосередньому зіткненні.
Командир відповідного підрозділу, який виконував це бойове завдання, мав отримати бойову задачу. Ця бойова задача має бути оформлена бойовим розпорядженням і також відображена в наказі команди- відповідної військової частини. Це по-перше. По-друге, виконання цього бойового завдання має бути зафіксоване в журналі ведення бойових дій. І по-третє, це обов'язково повинно бути визначено у підсумковому бойовому донесенні.
Успішність виконання завдання – заслуга як кожного воїна окремо, так і колективу у цілому. Командирам нелегко визначити, безпосередній був бій чи ні. Поняття першої лінії у кожного інше.
Існує ряд проблем, які потребують удосконалення, а можливо, навіть в деякій мірі і спрощення виплати цих винагород.
Згідно опрацьованих документів, лише за минулий місяць держава має виплатити понад тринадцять мільйонів гривень за знищену ворожу техніку та успішно виконані бойові завдання.
І до життя Одещини. Напередодні сімдесятої річниці перемоги справжній зв'язок поколінь захисників вітчизни продемонстрували ветерани Другої світової війни, учасники антитерористичної операції та одеські ліцеїсти під час зустрічі у Одеському обласному військовому комісаріаті.
Найвідомішим у всьому світі був приклад мужності, відваги та героїзму нашого народу в роки Другої світової війни. З вуст учасників тих подій, які перенесли всю біль нашого народу на собі, ліцеїсти почули розповіді про важкі та суворі воєнні часи. Як розповів голова організації ветеранів Великої вітчизняної війни міста Одеса В'ячеслав Добровольський, народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але ми повинні думати про те, як все це захистити.
Ви живете в такий час, коли армія буде робити кроки вперед, що армія зараз отримала матеріальну допомогу, і армія, і вам служити в цій армії, яка буде мобільною, яка буде серйозною перешкодою від усіх ворогів.
Наступне покоління захисників вітчизни – це військові сьогодення, це патріоти, які за покликом серця з'явилися до військових комісаріатів та стали на захист суверенітету, цілісності та недоторканості України.
Вы сюда пришли как следующее поколение, которое будет защищать нашу Родину в будущем. Поэтому для нас важно, чтобы сейчас не терялась вот эта связь между поколениями. Мы всегда, когда я служил офицером, всегда поддерживали связь с ветеранами, всегда приглашали их на знаменательные даты.
И вот как-то, я не знаю, была преемственность поколений. Вот вы сегодня не просто слушатели, вы наше следующее поколение, которое будет защищать нашу Родину.
Майбутні військові з цікавістю слухали поважних ветеранів, які розповідали про бойові дії, про випробування, які випали на долю нашого народу у роки війни, і про те, як, не дивлячись на всі труднощі, ми вистояли і перемогли, розповідає вихованець Одеського військово-морського ліцею В'ячеслав Вінничук.
Ветерани – це люди, яких треба цінувати, що вони не вічні, і що вже як нам казали, що їх залишилось вже дуже мало. Вони нам можуть розказати цінну інформацію, якої ми не знаємо, і можуть розказати, що треба робити, коли настане війна. І що треба робити, який правильний вибір треба робити.
Ветерани подякували всім учасникам зустрічі, побажали терпіння та витримки в цей нелегкий для країни час.
Легендарний льотчик генерал-лейтенант Василь Нікіфоров став повним кавалером ордена Богдана Хмельницького посмертно. В Одесі командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Юрій Байдак під час зібрання особового складу повітряного командування «Південь» оголосив про нагородження колишнього заступника командувача з авіації, начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова орденом Богдана Хмельницького першого ступеня посмертно.
Згідно з указом президента України, цю нагороду генерал-лейтенант Василь Нікіфоров отримав за особисту мужність та героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку.
Генерал-лейтенант Нікіфоров Василь Семенович прожив коротке, але яскраве життя. Він віддав всього себе служінню батьківщині, авіації, і він дуже багато зробив для того, щоб підготувати льотний склад, інженерно-технічний, штурманський склад. Він дуже багато зробив для того, щоб підняти боєготовність і боєздатність частини підрозділів повітряних сил.
На жаль, на початку березня цього року важка хвороба забрала життя цього воїна, справжньої легенди української авіації. Тож почесну нагороду командувач повітряних сил Збройних сил України у присутності членів сім'ї передав дружині Василя Семеновича Ользі Іванівні Нікіфоровій. Отримуючи нагороду, Ольга Нікіфорова подякувала усім військовим за підтримку та допомогу у нелегкі для її сім'ї часи.
С вашей помощью нам удается легче перенести это наше горе, нашу утрату. Я знаю, что для многих эта утрата тоже ранима. Большое вам всем спасибо за поддержку.
Генерал-лейтенант Василь Нікіфоров став першим та поки єдиним представником повітряних сил Збройних сил України, повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Учасники зібрання вшанували пам'ять легендарного льотчика хвилиною мовчання. Під час заходу генерал-полковник Юрій Байдак також повідомив, що за ініціативою особового складу повітряних сил розпочато підготовку документів про присвоєння одному з вітчизняних літаків Су двадцять сім імені Василя Нікіфорова.
Днями у Львові провідні військові та цивільні лікарі-стоматологи, а також керівники медичних волонтерських рухів збиралися на симпозіумі, аби обговорити особливості надання стоматологічної допомоги та реабілітації пацієнтів з ураженнями щелепно-лицевої ділянки в умовах проведення бойових дій. Аби повернути здоров'я та красиву усмішку нашим героям, присутні обмінювалися досвідом та вдосконалювали свої професійні навички. З цікавими пропозиціями виступили і одеські військові лікарі-стоматологи.
Тяжкі поранення обличчя та щелепи – серйозна травма, яка потребує складного і тривалого лікування. За поточний рік тільки у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону належне лікування отримали більше ста військовослужбовців.
Станом на сьогоднішній день через нашу клініку пройшло більше ста осіб, які мають поранення в щелепно-лицеву ділянку. Ми людям повертаємо не тільки можливість приймати їжу, як то кажуть, харчуватися, але ж і естетичний аспект відновлення анатомії обличчя.
За час проведення АТО військові лікарі набули необхідного для лікування таких поранень досвіду.
Цей рік навчив нас, ми вийшли на, на такий рівень, що зараз вже нічого не страшно.
Окрім операційного втручання та надання первинної допомоги, дуже важливою є подальша реабілітація таких пацієнтів.
Проблема реабілітації, вона не закінчиться тільки, що ми надали допомогу, прооперували, від, відновили. Також ця проблема повернути бійця в, в нормальне життя. Це потрібна і санація, і зубопротезування.
По безкоштовну допомогу щодо естетичного відновлення обличчя, зубопротезування тощо військовослужбовці мають можливість звернутися до одного з п'яти військово-медичних клінічних центрів України.
У нас існує на Україні п'ять військово-медичних клінічних центрів. Це Київ, Одеса, Львів, Вінниця, Харків. Любий військовослужбовець, якому, якому потрібна допомога, де йому буде зручніше регіонально, він може звернутися і буде надана допомога в повному обсязі. Всі, навіть найскладніші оперативні втручання із застосуванням найдорожчих і препаратів, все це безкоштовно.
Учасники симпозіуму не лише звітували про успіхи, а й порушили низку проблем, адже медична галузь, зокрема й військова, перебуває наразі не в найкращому стані. Втім, дорогу здолає той, хто йде.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації ви знайдете на сторінках телерадіокомпанії «Бриз» у мережах Facebook та YouTube. Я ж прощаюся з вами та бажаю в ці чудові травневі дні єднання, миру, солідарності та підтримки трудящих усього світу у прагненні жити в мирній та квітучній країні. До зустрічі рівно за тиждень. На все добре.